Допоміжне приміщення, ото воно є, на даху, там була електрика. Ми підключили два дроти і протягнули їх аж до самих скель. Це була робота неймовірна. Вона, нас було десь чоловік п'ять, ми копали такий рівчак. Та, там, та, та, ми спокійненько під'єднали дротики раз, і, і пішов той дріт зразу вже в землю, і все, його ніхто не бачив.
Ви ж крали електроенергію. І для чого ви це робили?
Для того, щоб на чортових скелях слухати музику. Слухали нові альбоми. Ми тут робили такі презентації нових альбомів рокової музики.
чотирнадцять хвилин чотириста п'ятдесят метрів. Ну, але чотириста п'ятдесят метрів закопати дроту.
чотириста... Так, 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 це було щось. Ну, ми думали, що там більше, кілометр, там дуже стрімка гора, то там треба було. В нас, правда, була з собою шестилітрова каністра вина з винзаводу, і то трошки допомагало нам.
Ви її теж закопували, чи ви просто її переносили?
<laughs> Ні.
Потім вона була легша, все легша.
Так, але ж поки вона не спорожніла, а, а вже та енергосистема імені Леніна була готова.